Мої улюблені підписники, звертаюся до вас. На 50 підписників у нас буде, точніше, я викладу пісню, але якщо на 50 підписників пісня не вийде, то пробачайте, бо листочок, на якому я її записував, у мене вдома, а зараз я в гостях буду місяць у бабусі. Начебто я вам пояснив, тому будемо зараз грати, спілкуватись. Ви можете в коментах задавати питання, я буду відповідати. І, до речі, оцініть мою нову аватарку. Я її не малював, намалював мій штучний інтелект. Бо я зараз малюю. У мене по малюванню зараз інший проект трошечки. Я малюю XXX Тентакціона. Напишіть в коменти, я правильно вимовляю. XXXXX N XXXX Тентакціон. Стрибаємо. Бам, бам, бам. Так, головне тут не померти. Так, головне не стань на цю штуку. Yes. Я не встав на білу. Yes, я на білу не встав. Блін, впав. Так, на білу ми не встаємо, бо ми помремо. Знаєте, що я не грав кілька місяців, то я нормально так валю. Бляха. Питання до вас, підписники. Скільки вам років? Бо я так дивився в своїх YouTube шортсах в аналітику, і там багато хто старший за 18 років. Наприклад, в недавньому відео, яке набрало 1000 переглядів, там мінімум 18, повністю лише чоловіки дивляться. І там навіть жодного відсотку з України, я так бачив. Є Узбекистану, 404 і ще з якоїсь країни. Але України там не бачив я. Зробимо так, щоб під моїми відео не було країни 404, були лише нормальні країни, як Україна і всі нормальні країни. Надіюсь, я нормально.
Речення я вже побачив на записі відео. Я це відео вирішив записати з того, що у нас вже 45 підписників. Це багато. Ми майже виконали мою ціль. Хто не знав, моя ціль — це 50 підписників до кінця літа. Ми майже її виконали, але не знаю, чи у нас вийде все-таки це зробити, бо у нас раніше по одному підписнику на день було, а зараз у нас один підписник на тиждень, на 2 тижні. Буду намагатись для вас робити якісний контент, щоб вам було цікаво мене дивитись. Буду запрошувати друзів, як, наприклад, думаю запросити Віктора, який грав з Склепом Папугом. Пишіть, з ким би ви хотіли, щоб я зробив колабку. То про що ж поговорити? Наприклад, так, подруга зайшла трошки невдало. Але нічого, в принципі. Нічого. Давайте, давайте, застрибнули. Yes. Давайте зараз спробуємо дійти до третього рівня. Опа, давай, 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 давай. Бляха. Я в Tower of Hell погано паркурю, того що я паркурити вмію лише там, де я вже вивчив. Наприклад, у Troll Obby, Obby Troll, де тролять. Я покажу потім в кінці відео, в який саме Troll Obby я граю. А поки що буду питати у вас, ви пишіть мені в коменти, а я вам буду відповідати. Наприклад, в якій країні ви живете? Бо багато глядачів, які мене дивляться, може, в Польщі, може, в Німеччину виїхали, а може, взагалі в Іспанії. Або ж хтось так само, як і я, живе у Україні.
Не мішаєш. Так, давайте будемо паркурити. Постараємось нині пройти хоча б катку до самого верху. Бо я за весь час, як граю, то я проходив лише два рази. Ой. 8 хвилин таймер почався. Блін, я думав, що там ми мусимо перестрибувати, а там така штука, треба стрибати. Блін, знову помилка та ж сама. От тому я не дуже люблю грати в Tower of Hell. Якщо я хочу щось паркурити, то тоді я заходжу у трол обі, тролю, допомагаю, пишу в чат, хто проти трол, пишіть фанта і так далі. Що ж, давайте будемо намагатись пройти цей рівень. Yes. Yes, yes, yes. Зараз у мене переміщення, бо у тата мого дзвінок почався. Мені треба йти на вуличку, щоб ніхто не заважав. Блін. Ох, блін, тільки що прийшов на вуличку, стрибнув і відразу ж падіння. Буду намагатися пройти це лоббі. Блін. Давайте будемо намагатись пройти все ж таки. Ніхто нам не завадить, окрім моїх вмінь паркурити. Але то нічого. Пробачте, то що мовчу, але просто я зосереджений, щоб тут не померти. Щось мені здається, що зараз я помру. Я так і знав. Я так і знав. Tower of Hell або ж розбий телефон додадуть функцію лягти. Хоча б за робакси, але додадуть цю функцію.
Лягаєш так, що ти навіть можеш під цим лініями просун. Відео. Відео. Так, давайте стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Не дострибнали. Ой, це що таке? У мене. Давайте щось тут купимо. Так. Так, у мене 112 штучок. Купимо. Нічого не купимо. У мене замало грошей, і я не знаю, де штука, щоб не помирати від лазерів. Стрибок, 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 стрибок. Хочете, я розповім, чого я захотів так раніше місяць тому створити YouTube канал? Тож мій улюблений блогер Склеп, всі ви його знаєте, мабуть, сказав, я запитав нього, коли я можна як стати модером. Він сказав, будеш знімати, станеш блогером, станеш модером. Я, о, вигідна пропозиція. То лазер знімаю, а зараз, як я кажу, то він каже, ну знімай місяць. Не місяць, а рік. То от, не думайте, що я після одного року перестану знімати відео. Просто відео трошки рідко виходитимуть, приблизно як у Дусі. Подивіться, як у нього відео проходять. Yes, бачили? Я якось пройшов. Майже пройшов червоний. Будь ласка, більше без лазерів. Є! Ура! Ура!
До речі, цікавий факт. Я от буквально вчора почав писати книжку про Fortnite в реальному житті. Як, типу, Fortnite в реальному житті, але з нерф зброєю. Блін! Як так можна було тупанути? Взяти, стрибнути, коли не треба було. Блін, знову ж. Бінді. Бам. Бам. Бам, бам. Фух. Фух. Фух, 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 фух. Давайте, це найнебезпечніше, я навіть до нього не дострибнув. Їх чотири, бляха. Це тут що, читаки якісь? Як вон дві людини дійшли за 8 хвилин до кінця? Так, погнали. Тут, надіюсь, буде легко. Ну, а де я там помер? Я не помню. Все занадто є. А от тут така штучечка. Стоїмо. Блін. Ви бачили, я до кінця цієї труби дійшов і не розумів, як дійти, як там пролізти. Пролізти тут файно, але було б файно, якби ці червоні штуки просто урон наносили, а не вбивали зараз. Стрибок.
Блін, не дострибнув. Я поняв, але ще щось не дострибнув. Як ця дівчинка дійшла? Коротше, я тут щось, мабуть, зайду, покажу, в яку гру, який то паркур я то граю. Оцей паркур мені подобається. Зайдемо у нього. 26 мільйонів візитів. Так, inventory, беремо цю ручку. Я ж маю нині пройти ще один раз, щоб купити крутішу руку. Ай! Та не падай! Зараз хтось отримає рукою по башці. Блін. На телефоні не дуже зручно грати, але то нічого. Надіюсь, пам'яті вистачить на телефоні. Стрибок, стрибок, стрибок. Стрибок, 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 стрибок. Не стрибок, не стрибок. Чел, не роби дурниць, не кидайте мене, не кидайте мене, не кидайте мене. Що за фігня? Чого чувак літає? Він що, заплатив? Він заплатив 4500, бляха. 4500 бабла, 4500 робоксів. Ну, капець. Просто капець. Стрибок, стрибок, стрибок. Стрибок, стрибок. Стрибок, стрибок. Стрибок, стрибок, стрибок. Стрибок, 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 стрибок. Чели, дайте пройти нормально. Та чел! Коротше, ніфіга я в це не буду грати, бо воно мені завжди нерви виїдає. Тому заходимо в Please донати, може, нам задонатять. Не думайте, що я буду донатити. У мене робаксів майже немає.
Бляха, мухи. Довбик тут грає. Заходу в Please Donate. Ой-ой-ой-ой. Що так лагає? Беремо стольну стійку. І беремо, робимо мій лайфхакчик. Сідаємо на лавочку, телепортуємось і тепер сидимо на верху. Please. English, please. Do not 5 бобуксів, бабаксів. Please donate 5. Please donate 5. Please donate 5. Please donate 5. Please donate. Please. Тут є Дорс. А звідки тут 99 улюбленців, чи як їх? Коротше, мені тут ніколи не донатять, я за весь час, як граю у цю гру, мені лише 80 робаксів задонатили, то це була сестра в подарунок. В цю гру, може, зайдемо. Надурили дурака. Давайте, давайте, давайте. Ідіть. Ідіть. Не підете. Не підете, не підете. Це що за фігня? Ти мене не удариш. Ай. Ти зробила лише гірше. Це була помилка. Слухай, це вже не я. Це вже інше.
О, а от і все, пішли ви всі. Попу, а я пішов. <laughs> О. Я зараз буду. Коротше, по бортику йдемо, щоб нікому не сісти у тачелю. Або ж просто скакаємо. Йо-йо-я-я-я, я просто туди не дійду. Чекаємо, поки хтось найближче до нас піде, під'їде і наш заберемо. От синій бачу. Чисто. Чел, я з тобою. Не чекай, чекай, чекай. Хай ти впав. На раз, два, три. Раз, два, три. Що ж зайти? Стіл. Так, це не Steal a Brainrot. А Steal Бре. Давайте Steal a Brainrot. А де Steal a Brainrot? Коротше, зараз напишемо, знайдемо. Ці Brainrot. Steal a Brainrot. У мене там вже понад мільярд бабля. Бабля, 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 бабля. Та мільярд 404 мільйони.
Chef Crabracadabra.
Мільярд 50, 506 мільйонів. А бачите, 50.
Так, там нема що красти. Тут є що красти. Мене крадуть. Мене все крадуть. Ні-ні-ні, ні, ні. Блін, у мене все круте вкрали. Я більше ніколи не зайду в цей Steal Brainrot. Запам'ятайте, Steal Brainrot — це повне гівно. Ніколи в нього не грайте, це повне, бляха, гівно. Ми вже будемо закінчувати це відео. Всім goodbye. З вами був Nimeray. Всім goodbye, дякую за перегляд.